Непогашене вогнище в лісі може призвести до пожежі. Що стосується лісових пожеж, то цього року порівняно з минулим ситуація трохи краща. Очевидно, вплинула на це затяжна зима. Проте загроза пожеж все-таки існує.
За минулу добу по області було дев'ять виїздів всього, з них шість на загорання сухої трави. Якщо брати е, наш район чисто, то в минулому році було сто двадцять п'ять пожеж всього за рік, з них п'ятдесят сім – це загорання сухої трави.
Минулого року була аномальна спека, тому загорання сухої трави призводило до частих пожеж. Тоді на Закарпатті зареєстрували десять лісових пожеж, що втричі більше, ніж зафіксували у дві тисячі одинадцятому році. Аби запобігти пожежі в лісі, треба насамперед дотримуватися елементарних правил безпеки.
Коли йдеться зараз прибирання сухого листя із сухостою, який там назбирався на садибах, на присадибних ділянках, на городах, значить, дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати поблизу лісів, робити протипожежні розділи з тим багаттям, де спалюється, не палити просто суху траву, яка там росте поруч з їхніми присадибними ділянками.
Пожежна безпека у лісових масивах залежить від людського фактору та від природних умов.
Це перш за все безпечне поводження у лісі, тобто обмеження відвідувань лісу і не використовувати в лісі, от, не розпалювати багаття, відкритий вогонь, огонь і так далі.
Найчастіше виникають пожежі навесні, восени, а також влітку, коли спека тримається тривалий час.